Вітаю вас, любі мої першокласники! Запрошую на урок навчання грамоти. Сьогодні ми з вами будемо писати слова з буквосполученням м'який знак О, а також розвивати зв'язне мовлення, складатимемо речення та добиратимемо ознаки до слів назв предметів. Отже, сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. І відразу ж перевіримо, чи правильно ви сидите за столом. Пам'ятайте, що спинку треба тримати рівно, адже правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати та менше втомлюватися. Ноги мають стояти повною ступнею на підлозі, лікті не звисати зі столу, а вільною рукою підтримуємо зошити. Отже, дістаємо наші робочі зошити та відкриваємо їх на сторіночці 7. Розглянемо малюночок. Хлопчик та дівчинка займаються якимись квіточками. А яка то квіточка, ми можемо здогадатися, подивившись на звукоскладову модель. Здогадалися? Блакитно-блакитно цвіте. Це льон, дітки. Перший звук, погляньте, Л, приголосний твердий, потім голосний О і в кінці твердий приголосний Н. В таких словах ми не ставимо наголос, адже в цьому слові лише один склад, тому що один голосний льон. Коли у вас буде вільний час, розфарбуйте, будь ласка, цю ілюстрацію. Не забувайте, що квіточки льону синього кольору. Ну, а зараз нам треба навчитися правильно поєднувати оці дві букви – знак м'якшення та букву О. Подивіться уважно, як вони поєднуються. Пам'ятаєте, як у букві В, коли з наступною буквою їх з'єднує верхнє поєднання?
Тому спочатку треба написати рядочок м'який знак О, а потім склади ньо, льо, сьо, зьо, дьо, тьо та слово льон. Не гайте час, поставте відео на паузу та прочитайте ще раз і напишіть ці склади. Наступне завдання. Треба спочатку скласти звукоскладову модель, до якого слова що зображено? Це пеньок. Два склади. Пеньок. Перший звук приголосний твердий П, одна рисочка. Потім голосний Е. Далі приголосний м'який Н, дві рисочки, голосний О та приголосний твердий К. Потім треба записати це слово. Пеньок. Зверніть увагу, що у звукоскладовій моделі 5 звуків, а букв буде 6, тому що м'яким знаком не позначається звук. Він служить нам для пом'якшення попереднього приголосного. Якраз в цьому слові і буде буквосполучення м'який знак О. Пеньок. Далі треба написати речення, подане нам друкованим шрифтом. Прочитаємо його. Івась рвав польові квіти. Знову погляньте, буквосполучення м'який знак О. А що б було, якби ми не написали м'який знак? Тоді б замість польових квітів були полові. Тобто це дуже-дуже важливо записувати м'який знак у тому випадку, коли треба пом'якшити попередній приголосний звук перед О. Ставимо відео на паузу, виконуємо це завдання. Тепер виконаємо пальчикову гімнастику. Спочатку показуємо долоньки, розчепіривши всі пальці та напруживши їх. Потім міцно стискаємо в кулак. Далі показуємо вказівний та великий.
Вказівний, середній та великий, загинаючи мізинчик та безіменний. І остання вправа. Ми стрімко перебираємо всіми пальчиками одразу, як наче розминаємо пальці перед грою на фортепіано. Наступне завдання. Маємо скласти та записати речення із таких слів: брат, Борис, мій, боксер. Ми бачимо два слова з великої букви. Слово Борис написано з великої букви, тому що це ім'я хлопчика або чоловіка. А от мій з великої букви, тому що це початок речення. Тож, яке речення ми складемо? Мій брат Борис боксер. Не забуваємо в кінці поставити крапочку. Далі. Плавати буде Іра в басейні. Яке ж тут слово буде першим? Лише одне ми бачимо з великої букви. Спробуйте скласти речення. Перевіримо, чи так у вас вийшло. Іра буде плавати в басейні. Списуємо речення, не забуваємо поставити крапочку в кінці. Продовжуємо. Милий і теплий рідний дім. Складаємо речення. Рідний дім, милий і теплий. Ставимо крапочку. Перше слово в реченні з великої букви – це слово рідний. Ну а зараз вправа передбачення. Летять сніжинки. Такий заголовок вірша. Як ви думаєте, про що йтиметься у цьому вірші? Прочитаємо тепер цей віршик. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад, веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка, сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни.
А тепер, мої уважні, дайте відповіді на запитання. Які ознаки зими назвав поет? Якщо не запам'ятали, то поверніться у відео назад та знайдіть ознаки зими. Розкажіть, які ознаки зими ви спостерігали? Назвіть ознаки зими, які були зображені на малюночку. А тепер назвіть слова ознаки до слів. Сніг, він який? Білий, пухнастий, холодний, м'який. Додайте, який ще сніг. А мороз який? Лід який або крига? Зима яка? А вітер узимку який? І останнє, небо взимку яке? Ну, а зараз стратегія Сенкан. Ми з вами вже з нею знайомилися. Отже, починаємо з теми. Тема – одне слово, назва предмета – зима. Опис. Треба дати дві ознаки зими. Яка зима? Холодна, морозна. Наступне – дія, пов'язана з темою, пов'язана з зимою. Треба назвати три слова, що означають дію предметів. Що вона робить? Вона прийшла, завітала, насипала, приморозила і так далі. А тепер треба висловити своє почуття з приводу обговорюваного, тобто скласти речення або фразу із чотирьох слів. Наприклад, прийшла холодна бабуся зима. Складіть своє речення та напишіть у коментарях.
І останнє. Перефразуємо суть. Доберемо слово, близьке за значенням до теми. Біла красуня. Ну що ж, а зараз вправа ранець м'ясорубка кошик. Які корисні знання ви отримали на уроці? Покладемо їх до нашого рюкзака. Над чим варто було замислитись? Відповідь на це питання покладемо до м'ясорубки. А до кошика покладемо все, що вам було потрібно на цьому уроці. Що ж, можемо відпочивати. Починаємо разом фізкульт-хвилинку, яку ви продовжите потім самостійно.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger.
Дякую вам, дітки, за увагу. Продовжіть, будь ласка, самостійно.